Київ, шаурма 5 зірок. Ну що, шаурнемось? Погнали. А у вас є шаурма? Подвійна вона велика? Можна, будь ласка, подвійну шавушку, а картопелька там йде? А можна додати, будь ласка, напій якийсь? Сососола з лану до столу. Сьогодні я буду Сергієм. Гостренького також можна. Очікуємо 5 хвилин, подвійна шавушечка. Я дуже хочу, щоб це був лопатосьйон, бо в мене сьогодні шаурмічний настрій. <laughs> Зараз перевіримо, чи шаурмі 5 зірок, шавуха на 5 зірок, чи ні. Моя шавушечка вже готова. Ого, кирпичисьйон. Мені тут наляли соусу, я того не хотів, але я маю довіру до дуже привітної жіночки. Пахне смачненько. Відкрита шаурма, наче арабська. Але подивіться на ось цей розмір. Це що за шаурмічний безпреділ? Саме час для Олега Рулеточки. Зараз ми усе замірюємо, зробимо перший, другий, третій кусь, кайфанемо, шаурмнемось, як то кажуть. 30 сантиметрів. Ви скажете, та 30 сантиметрів це що за карлік? А якщо ось так? 11 сантиметрів у ширину. Я таку шавушку називаю важкоатлет. Ай, ви мене знову смішите. Перший кусь, шаурмяні. За ваше здоров'я. Картопелька фрі. Це я відчув. Чесниковий соус. Ось такий, знаєте, тендітний, наче Пенелопа Круз у 20 років. Обожнюю ось такий лаваш. Цибульку вже бачу. Капуста тут у нас яка? Чи молоденька капуста, чи пекінська? А там на вибір є. М'яско м'якеньке. Яка сососола у Києві? Як то кажуть, з лану до столу. Нумо, браття. У таку спеку те, що треба. Але ж і шаурма у таку спеку те, що треба. 6 серветок 240 гривень. Яка шаурма? М'ясо, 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 багато м'яса. Це просто какой-то шаурмічний блокбастер. Тому що стільки інгредієнтів буває тільки у голлівудських бойовиках. Пам'ятаєте, як Том Круз їв ту шаурму у «Місія не виконана 17»? Картопельки замало, але маринована цибулька. Та ще тут є українська морковиця. Скільки овочів та скільки м'яска. Ну, за це треба ковточок сососоли зробити, бо ми того варті. Шаурмяні, продовжуємо. Забув вам сказати, що вона була ще трохи гостренька, пікантно гостра. Вітя, ти куди? Ось токо овочів і ось токо м'яса. Ось це було не тільки смачно, але й м'ясно. Саме час для Олега калькулятора. Мій улюблений лавашик. Куренинка м'якенька, сососола свіженька. Даній шавушці 5 зірок ми поставимо 8 та 8 Олегів. Так, висока оцінка, але ви бачили, яка якісна шавушечка. А ви, шаурмяні, будьте добрішим за добро, робіть добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, вгору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є, Лебеденко Олег. Ну все, на шаурмі.